Всім добрий ранок. У нас ідуть дощі. Люблю рослини, коли вони в росі. Подивіться, як красиво. Капельки роси на листочках. Дуже гарно. Я таке полюбляю. Показую вам свій піон, який я називаю королевським. Ось він заклав скільки бутонів в цьому сезоні, буде квітувати. Він такого червоного рубінового кольору. Ось бачите, один бутон вже пару днів і розкриється. На його пагонах немає пасинкових бутончиків, як ви бачите, на одному стволику по одній квіточці буде. Покажу вам його, як він розквітне.